Ескімос є терміном для означення корінних народів, пов'язаних мовою та культурою, які живуть в арктичній зоні земної кулі. Ці малі народності зустрічаються в Північному Сибіру, на Алясці, в Північній Канаді та Гренландії. Спосіб життя ескімосів повністю пристосований до суворого клімату Арктики. Головним призначенням житла ескімосів є захист людей від непростих погодних умов. Специфічні житлові будови ескімосів, відомі як іглу, відрізняються різноманітністю форм. Будуються вони, як правило, із щільно утрамбованих змерзлих блоків снігу або з каменю та землі. Влітку для житла використовують намети, які покриваються шкурами моржів, що забезпечує хорошу ізоляцію. М'ясо, яке не споживається свіжим, зберігається шляхом повітряного сушіння на стрижнях, розташованих назовні або в будівлях. Комори для продуктів часто ставилися на високі палі, щоб захистити їжу від тварин. З цієї ж причини своїх померлих ескімоси хоронили на куполоподібних помостах із дрейфівних дерев або китових кісток. Ескімоси займаються рибальством і збиранням. Полюють зазвичай на морських ссавців і ловлять рибу. Під час полювання на своїх спеціальних човнах-каяках або байдарках ескімоси долають великі відстані. По снігу пересуваються на снігоступах і собачих упряжках, нартах. Невибагливі та пристосовані до важкого клімату собаки використовуються ескімосами вже більше тисячі років.